Усім привіт, граємо три на три. М, Так. Йдіть сюди на дерево. Швиденько склад, давайте. Кузню. Робіться. Так, сподіваюсь, встигнемо. Встигнемо, встигнемо чи не встигнемо. Дивимось. І давайте ринок, одразу ринок будуйте. А потім вже кузню. Потім ще один центральний міський центр. Так, здається, нормально. І так, вугілля на дерево, шух, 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 шух. Давайте, оп. Залізо на каміння, оп. Все, так. В паніці обміняв все на все, але таке буває. Так, одразу сюди, сюди. Що нам не вистачає? дві тисячі п'ятсот дерева. Так, сюди йдіть. Треба спочатку їжу вдосконалити. дві тисячі п'ятсот дерева. Це тисяча на дерево. Ух, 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 ну майже. Мені здається, ми встигнемо. Так, сюди на дерево. Ага, трохи на залізо, вже треба залізо. Ой-ой. Так, залізо, давайте. Швиденько йдіть залізо. дві тисячі п'ятсот дерево є. Так, виходьте сюди. Ага, каміння сто. Ой-ой-ой. Так, не стійте, не стійте. Золото двісті на каміння. Оп. Золото шістсот. Так, давайте одну шахту золотоносну. Ще одну золотоносну, давайте другу. Так, залізо, третю. О, погнали. Фух. Так, шістсот мені потрібно. тисяча сто каміння. шістсот золота або тисяча сто каміння. О, один, два і ще каміння. Серйозно, немає ще каміння. Мені потрібно ще каміння. Оп. Чудово. Так, золото на їжу. Оп. Так, залізо тепер будемо на їжу міняти. І мені потрібно, давайте, шістсот, шістсот, шістсот каміння, шістсот каміння. Ой, шістсот золота. А, шістсот. Так, ви йдіть розвідайте тоді, де тут хто є, бо мені потрібна ще одна золотоносна шахта. Ой-ой-ой, їжі не вистачає, не вистачає. Так, є стайня. Потім сюди йдіть. Ще каміння тисяча сто. Так. Їжа ще. один, два.
Так, це, звісно, не дуже, що я залізо міняю на їжу. Але що поробиш, треба якось розвиватись. Так, знову їжа. Так. Їжа, їжа. Каміння тисяча сто. Так, давайте золото на їжу один разок. Тепер на каміння тисяча сто, два, три. О, має бути тисяча сто. Супер. Будуйте мені тут, а потім підете на їжу. Так, будуйтеся. Ух, чотириста на їжу, давайте.
А наш союзник був зліва.
Е, так.
Зможеш займати там шахти.
О, спробуємо.
Ну, битись доведеться за них, але.
Так. Так, треба зробити обманку якусь. Її їжі не вистачає знову. Так, сюди залітайте. Так. З їжею, здається, впоралися. Тепер нам потрібно якось з, з камінням впоратися. Так. Сюди йдіть десять на каміння. І ви двадцять два. Йдіть. Ух, ю, ще, ще в мене є. Тут, тут шахта, я тут собі, що воно? сорок п'ять каміння. Ну, поки дійдете, то побудуйте мені. О, сюди і на каміння. Супер. Так, ще є стайню можна. Давайте ще одну стайню. Дерева трохи не вистачило. Три, вісім. Давайте ще одну золотоносну. Швиденько. О, супер, одна золотоносна. Дві золотоносні. Так, ідіть сюди. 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 І сюди. Чудово. Так, будуйте ще. Ох, тут. Давайте ще на золотоносну йдіть. Так, фізично людей в мене, в мене не вистачає насправді. Але практично має вистачити. Так, п'ятеро. Сюди золотоносно. Так, залізо зверху ще. Так, на камінні вже занадто. Давайте залізо. А вугілля, вугілля в мене взагалі немає. Ой-ой-ой. Вугілля взагалі немає. Так. Давайте сюди. Ще залізо.
Залізо, вугілля. Так, їжа, золото. п'ять п'ять. Дерево. Так, нам потрібно угу. вісім двісті, чотири триста. Так, ще п'ятеро є. Йдіть сюди, на золото. Чудово. Так, бачимо ще одну золотоносну. Так, і ще одна золотоносна. Давайте швиденько сюди. І де у нас ще одна золотоносна? Так, три. Добре. двісті п'ятдесят давайте. О, скорострільність є. Чудово. Робляться. Що у нас? Гармати треба і це. Ой-ой-ой, я не встигаю, мені парканчик треба побудувати хоч якийсь. Так, залізо бачу тепер шахту. Так, золотоносну треба зібрати. О, ось так. Супер. Так, швиденько, швиденько треба їм будувати. Так. Їжа, їжа. Золото, ну. Золото п'ять тисяч. Вугілля не вистачає, отже так, тоді погнали сюди. Собор. Опача, собор. Камінь три шістсот, дерево три шістсот. Угу. Немає такого у нас. Так, удосконалимо золото тоді. Так, і п'ятеро підуть. Одразу на золото. Дві хвилини, а я ще тут не удосконалив. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Я, я найманців не побудував. Оце я видав. Це я видав. Я забув про найманців. Капець. Капець. Чесно кажучи, капець. Ой-ой. Так. Безкінечність козачків. Будемо ставку робити на козачків.
Тому що у нас трохи золота є, тому ми зробимо на козачків. Пор. Так, давайте залітайте. Мені ще потрібно сюди. Ага. Відійшов. Ти сюди пішов. Ви побудуєте мені тут. І будеш стояти стійко. Так. Не знаю, чи є сенс, чи немає, але давайте спробуємо ще шахти, можливо, вони деякі у нас ще попрацюють. Якщо так, то так, то буде добре. Так, сюди, сюди. Так, скорострільність одна є. дванадцять секунд. шістдесят один. Сюди. Угу. Бачимо, він же козачків і тут набацав стільки що. Давайте ще одну стайню. Давайте, не забувайте про будиночки. Нам потрібно. Ай-яй-яй. Не встигаємо трошки. Контрол один. Так. Відкрито один. Побігли. Побігли, побігли. Зараз ми будемо тут наводити шмон. Оп-оп. Давайте. Ох, тут зарубати цих. Давайте, зарубайте. Так. Ці сюди. Ох, може, може тут щось захопимо. Так, сто дев'яносто шість. Сюди. Так, удосконалити. Удосконалити. Так, сила. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Мені потрібна скорострільність п'ятнадцять, десять тисяч каміння на вугілля. Оп, п'ятнадцять двісті. Ай, я щось я не так наробив. Так, відходьте, відходьте, відходьте. Відходьте, відходьте. Відходьте, відходьте. Сюди. Так, стійте на місці.
А дрова де? Сюди вибігайте. Сюди залітайте. Не зрозумів. Так, трохи б'ємо. Чудово. Сюди. Так, скорострільність є. Супер. Тут удосконало. Маємо їх всіх перебити. Ой, вугілля немає. десять тисяч. двадцять тисяч. Сила пострілу. Добре, перебили. Тепер всі нагору. Всі нагору. Чудово. Так, козачки, сюди. Сюди давайте швиденько. Оп. Можливо, ще й за гарматами встигнете. Так, супер, Швейцарія. П'ятеро. Давайте. Ой-ой-ой. У мене ще не, не робляться ці. Що нам потрібно? Їжа тридцять тисяч. двадцять сім на їжу. Удосконалюємо каміння. Супер. Так, сюди двоє. Йдіть, захоплюйте. Чудово. Виходьте. Сюди. Так. Будуйте мені тут. Давайте одразу. Чудово, чудово, так. Тримайтеся. Вугілля. Треба вугілля. Їжа. Вугілля. Кіннота ще одна, супер. Так, церква хай робиться. сімдесят два. Оці, ці, ці. І в атаку сюди. Так, по краю. Робіться. А, так, стрільці, до речі, хай робляться. Давайте академію швиденько. Робіться тут, на їжу.
Супер Англія. Англія нам теж потрібна. Будуйся тут, але ви йдіть далі назад на золото. Робіть, працюйте. Так, десь ще незрозуміло. Що один просто будує собі фортецю, так? Так, козачки. Контрол один. Давайте, давайте. Руйнуйте, руйнуйте тут. Їдьте сюди. Супер. А, це моє. Добре. Тут ламайте. Так, сюди будуйте. Найманці — це те, що мені потрібно. Ох, чудово. Так, дванадцять просто біжіть сюди. Просто біжіть. Біжіть, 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 біжіть. Біжіть. Біжіть, біжіть. Оп, чудово. Так, зруйнувати. Нічого страшного. Так. Ці ми зруйнуємо. Це його помилка була. Він просто про це не знав. Так, піхота і ці швидше будуть робитися. Кіннота сюди поки ставайте. Так, золото працює. Добре. Англія, давайте сюди. Сила пострілу. Можна вугілля і вдосконалити. Одне, друге. Де ще у нас третє? Так, тут ми зачинимо на всяк випадок. А, нормально. Мій, мій же союзник пішов. Ну, добре. Так. Ці, ці сюди. А, ні. Виходьте обратно, назад, назад, назад. Тут стійте. Відходьте. Відходьте.
Нормально. Поближче. Ой, вугілля, вугілля, ні-ні-ні-ні, вугілля. Ух, йо. Так, козачки сюди. Налітайте. Ідіть сюди. Спалити. Там ми його дуже добре відволікли. І тепер ми його просто по центру і жахнемо. Все, залітай. Так, кінота, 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 кінота. Спалити. Спалити вугілля, щоб не було. Не було чим йому стріляти. І супер. І цю шахту теж спаліть. Так, супер. Спаліть цю казарму, якщо зможете. Уху-ху. Уху. Ні, ні, сюди. Та ні, сюди. Всі біжіть сюди. сорок п'ять сюди. Стрільці всі. Сюди. Сюди. Ну, чудово. Все, перемога, супер.